Всім привіт! Базова комплектація у Jeep Renegade називається Sport. Зараз я вам покажу, як, всього додавши кілька опцій, можна з нього зробити вже середню комплектацію Latitude. По-перше, потрібно поміняти диски, що ми і зробили. Тут стоять 18 диски з комплектом нової гуми. По-друге, в базовій комплектації Sport маленький мультимедійний екран. Ми його замінили вже величезним андроїдом. Тут 11 чи 13 дюймів. Є мережа Wi-Fi, він роздає Wi-Fi, можна поставити сім-карту, є Apple CarPlay, є Android Auto, підключення по Bluetooth. Наш Renegade на повному приводі з блокуваннями, потужність машини 180 кінських сил, встановлено автоматичну коробку передач від ZF на 9 передач. Коробки надійні, двигуни надійні, газ на них ставиться дуже легко і просто. Це у нас другий крок мультимедіа і третій крок — це оптика. В базі у них завжди йде галогенна оптика і ніколи немає протитуману. Тут ми вже поставили лінзовану LED-оптику і додали протитуманні фари. Хоча по шильдику це досі спорт, але по факту це вже такий класний Latitude. Latitude я ні разу не бачив не то що на ледах, а навіть на біксеноні. Тут це вже такий ексклюзивчик від TrueCars. Машина у нас ця на продажі, вона 2019 року випуску. Пробіг в кілометрах 92 тисячі з копійками, зараз вам покажу. Були пошкодження по передній частині. Вона без пробіга по Україні, відремонтована і продається з гарантією від TrueCars на один рік на всі проведені роботи. От її пробіг 92 856 кілометрів. Кондиціонер заправлений, в машині працює абсолютно все. Як бачите, немає жодної помилки. Є електронний ручник, є запуск двигуна з кнопки. Я рахую, для базової комплектації спорт чудовий набір опцій у ньому вже є. Машина проходима, машина комфортна, чотирьом людям буде дуже комфортно в ній знаходитись і незалежно від зросту. Знаходимося ми в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.